На реколекціях для голосу я вже десь приблизно сьомий раз. І, чесно, от на перших реколекціях я навіть не думала, що другі, треті, четверті та так швидко вже наступлять, а це вже сьомі. І просто я настільки щаслива, що я можу перебувати разом з такими класними людьми, вчити ці класні пісні і просто насолоджуватися моментами з Богом в такій класній атмосфері.
Вся ця атмосфера, вона так наповнює, всі ці підготовки до пісень, всі ці репетиції, цей прекрасний хор, оркестр. Кожен постарався, і це відчувалося, як божественний спів, насправді. Всі, хто хочуть це відчути в своєму житті, то обов'язково потрібно сюди приїжджати і насичуватися цією атмосферою.
Ці реколекції я отримав приємні враження. Просто мені було приємно, коли я слухав спів хору через музику і те, що я тут дізнався, про спів, як грати на гітарі, про те, що як важливо не старатись навіть деколи просто заграти, щоб виділитись, але так грати, щоб воно вливалося в інших і складало гарну симфонію, воно мені часто переплітається в повсякденному житті.
Випала така ніч, де були повітряні тривоги, і я дуже сильно переживала, що я не зможу відпочити, вдень буду ніяка, не зможу мати сил. Але я просто не знаю, звідки ті сили бралися у мене. Отець Микола нам постійно пояснює, як потрібно співати. І спонукає нас до того, щоб ми не співали тільки своїм голосом, але і душею, і своїм серцем. І мені дуже сильно сподобалось, як ми співали.
Ми приїхали на ці реколекції, щоб музикою насолодитися. Боюсь вас розчарувати. Да? От, не розстраюйтеся, але є хори, які співають поярче. Да? От, і є люди, які грають теж яскравіше. Ну, не багато їх, але пару є. Це все працює для того, щоб ми ще раз якби пересвідчилися, що я, наприклад, маю рацію в своїй вірі. Да? От, що Бог реально близько мене, що Бог реально є любов, щоб то все, що там мені розказують, щоб воно працювало в моєму житті.
Для мене найкрутішим моментом була адорація. Ось, тому що на цій адорації ми, власне, змогли просто принести Господу все те, чого ми навчилися, показати це все і правдиво помолитися разом з інструментами, співати, прославляти Господа. І тому, якщо у вас буде можливість долучитися на такі наступні реколекції, якщо будете бачити запрошення і будете думати, чи варто, це варто. Не думайте, це просто варто.